Привіт! Мене звати Нелі Олександрівна. Я буду з тобою займатися, будемо трішки грати, працювати у зошиті і дуже корисно і весело проводити з тобою час. Нам сьогодні на урок з тобою знадобиться зошит з грамоти та олівці. Приготуй, будь ласка. Хочу тобі ще сказати, якщо ти будеш щось не встигати за мною, тобі потрібно буде поставити на паузу і потихеньку виконувати вправу, а потім знову підключати мене. Якщо ти щось не зрозумієш, поклич батьків і попроси допомогу. Добре? Я думаю, що в тебе дуже сьогодні класний настрій. Поїхали. Хочу тобі сьогодні розповісти цікаву таку невеличку казочку. Подивись на екран. На екрані тут в нас ти бачиш галявина, будиночки намальовані, синій та червоний, веселка і такі курчатка бігають. Була така країна, країна звуків. Там жили звуки, які співаються, які мали голос. Наприклад, от такий звук жив. А. Ти бачиш, я його так довго тягну, я його так довго можу співати. Давай ми з тобою заспіваємо разом. А. Він в нас співався, і жив він у червоному будиночку. А були такі звуки, які не співались. От, наприклад, р, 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 р. Ти бачиш, я його не можу дуже довго тягнути, я його не можу співати. Р, р. Ці звуки тільки шипіли, рикали. І вони жили у синьому будиночку, вони не могли співати. А тепер давай ми з тобою зловимо ці звуки і будемо розподіляти їх, де вони будуть жити, у червоному чи у синьому. Перший звук, от я такий спіймала, це звук У. Я його співаю чи ні? У. Так, я його співаю, він буде жити в мене у червоному будиночку, бо тут живуть звуки, які співаються. Далі ось такий звук, послухай його. М. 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 Я його не можу співати, я його не можу тягнути. Він в нас у синьому будиночку живе. М. М. Далі я піймала отакий звук. З.
З, З, З. Я його теж недовго тягну, я його не співаю. Він живе у синьому будиночку. А тепер допоможеш мені? Послухай, будь ласка, і промовляй за мною. Я піймала звук О. Я його тягну, я його співаю. Давай разом. О. Так, молодець, ми його співаємо, ми його тягнемо. О. Значить, він живе в нас у червоному будиночку. Далі отакий піймала. Т, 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 Т. Ми його не тягнемо, ми його не можемо співати. Він живе у якому? У синьому. Тепер звук отакий. Послухай його. І. Ти бачиш, як довго тягнемо? Ми його співаємо. І. Куди він прийшов? Який будиночок? У червоний. І залишився один. С. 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 Він не тягнеться, не співається. В який будиночок він заліз? У синій. Отакі в нас є звуки. В червоному будиночку це співаються, тягнуться. А, У, У, І. А у синьому не співаються. Р, С, З, М, Т. Так, ти молодець. Добре, а тепер ми з тобою сьогодні познайомимось з таким звуком, який має голос, який співається. Це буква А, який має звук А. Подивись, це дівчинка. Вона дуже широко відкрила ротика, ти бачиш? І вона так плаче. І такий звук в неї, ти бачиш? А. Він співається? А ну-ка слухай. А. Так, він співається, ти бачиш? І ми його зараз... О, де моя? Зараз. Він в нас співається, і тому ми його позначаємо червоним кольором. Так, де ж мої інструменти тут ділися? Ага, ось, дивись, я візьму червоний олівчик і напишу тобі. Паличка, ще паличка довгенька і отакий коротенький пояс. Це літера А, який має звук, який співається. А.
А тепер нам з тобою необхідно перейти до роботи в зошиті. Але спочатку я хочу, щоб ти пригадав, як треба правильно тримати олівець. В зошиті ми працюємо тільки олівчиками. Подивись, це наша пташка. Щоб зробити пташку, нам потрібен великий палець та вказівний. Ми з тобою візьмемо отак олівчик, це буде в нас черв'ячок. Пташка буде їсти черв'ячок і третім пальцем отак підтримувати, щоб він нікуди не дівся, цей черв'як. Черв'як наш олівець. І отак ми будемо правильно тримати олівчик і працювати у зошиті. Тепер відкриваємо з тобою зошит, першу сторіночку. І перед нами одразу з'являється літера А. Дивись, вона в нас не кольорова, вона у нас чорно-біла, треба її розфарбувати. Так, давай відкриваємо. Ось вона з'явилася, і ми з тобою будемо її розфарбовувати. Нам потрібен з тобою червоний олівчик, тому ми сказали, що літера А в нас має звук, який співається А. Подивись уважно, наша літера А складається з трьох паличок. Одна паличка довгенька, бери олівчик і починай розфарбовувати. Якщо не встигаєш, будь ласка, став на паузу. Ще друга паличка, теж вона довгенька, а між ними коротенький такий пасок або поясочок. Це я розфарбувала літеру А. Вона співається, звук співається. Біля літери А намальовані ананас. Ти бачиш, ось тут написано слово ананас. А нам треба з тобою знайти, де тут заховалася літера А. Я її знайшла. Бери, будь ласка, і наводь у коло. Ось літера А, дві палички довгенькі і коротенька. Я ще знайшла. Ось ще одна літера А. І ще одну бачу. Ого, як багато! У слові ананас цілих три літери А. Слово ананас починається на літеру А. Ананас. Ти бачиш, ми чуємо там літеру А на самому початку слова. А тепер пограємо у другу вправу. Дивись, в нас посередині є така літера А. Вона загубила слова, на які вони починаються. Ми з тобою повинні ці слова знайти. Давай перевіримо перше слово автобус. Слухай уважно. Ти повинен слухати і чути, чи є там перша літера А.
Автобус. Ти чуєш літеру А? Автобус. Так. Автобус починається на літеру А. Ми отак показали, що вона починається. Давай перевіримо слово гусінь. Г, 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 гусінь. Г, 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 гусінь. Г, Г, гусінь. Я не чую літеру А там. І ти теж не чуєш. Ми його закреслимо. Не починається на літеру А. Наступне слово акула. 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 Починається на А. Ми чуємо акула. З'єднуємо. Наступне слово ведмідь. В, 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 ведмідь. В, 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 ведмідь. Я не чую, і ти не чуєш, не починається. Закреслимо. Далі. Літак. Л, Л, Л. Літак. Л, Л, Л. Літак. Теж не починається, теж не чую там звук А. І залишився в нас ананас. А, ананас. Ти чуєш? А, ананас. Так, я теж чую. У слові ананас є А, вона починає це слово. Ти бачиш три слова: автобус, ананас, акула починаються з літери А. А тепер, перш ніж зробити третю вправу, ми трішки з тобою пограємо. Увага на екран. Зошиток поки відкладаємо і перейдемо на екран. Подивись, будь ласка, що я тобі, яку я тобі гру пропоную. Так, тут багато в мене ігор. Ти бачиш, будемо з тобою всі ці ігри грати. Так, ось ця гра, я її знайшла. Ось. До нас з тобою сьогодні завітали, дивись, котик, миша і панда. На початку стоїть котик, всередині стоїть миша, а у самому кінці стоїть панда. Знизу їх будиночки. На початку цей будиночок, на початку всередині оцей, а в самому кінці оцей будинок.
Тепер ми з тобою повинні оцих тваринок в будиночки поселити. Наприклад, дивись, котик стоїть на початку. Він буде жити у цьому будиночку, тому що цей будиночок стоїть найперший на початку. Миша живе в нас у будиночку, який стоїть посередині. Ти бачиш, ось тут посередині, тому що і вона стоїть посередині. А панда живе в будиночку, який наприкінці, тому що вона теж стоїть на самому-самому кінці. Стрип, бачиш? А тепер наші тварини будуть стояти інакше. Давай ще раз. Скажи мені, будь ласка, от де повинна жити панда? Де її буде будиночок? Посередині чи на початку? На початку, правильно, ось, тому що вона стоїть на початку. Де буде в нас жити, стояти миша? Посередині чи в кінці? В кінці, тому що миша стоїть на самому кінці. Ось її будиночок. А котик буде жити де? В кінці чи посередині? Котик буде жити посередині, тому що він стояв посередині між пандою та мишею. Так, все добре, молодець. А тепер дивись. Ми будемо тепер літеру А шукати і теж її у будиночок засілимо. Дивись. В нас є миша. У слові миша є літера А. Миша. От я її тут знайшла. Так, ось вона. Ти бачиш, це літера А. Бачиш? Ось вона. Вона стоїть в нас. Ось, я її отак закреслила. На кінці. І тепер ми повинні її, ти бачиш, посілити у будиночок, який знаходиться на самому кінці. Так, зараз ми з тобою покажемо, як це ми будемо робити. Так, дивись, ми з тобою показуємо, що літера А живе в кінці. Значить, ми з тобою повинні розфарбувати будиночок, який знаходиться на самому-самому кінці. Ось літера А, ось твій будиночок, ось твій будиночок. Ти стоїш в кінці, значить, твій будиночок знаходиться теж в кінці. Ну, тепер давай ми з тобою таку вправу зробимо у зошиті. Будемо ще раз відпрацьовувати. Так, відкривай, будь ласка, зошит ще раз. Ось він. І знаходимо вправу номер три. Ось наша вправа три. Так, де вона в нас? Ось. Тепер дивись, перше слово в нас, перша картинка в нас автобус. Ми з тобою у слові автобус повинні знайти, ось, ти бачиш це слово, воно знизу написано, літеру А. Я ще раз тобі нагадаю, як виглядає літера А. Ось літера А. Паличка довгенька, паличка і такий маленький пояс. Це літера А. Де тут літера А? Ось, у слові автобус я її знайшла. Ось вона, я наведу її у коло. Ось літера А. А тепер, ти бачиш, тут є будиночки. І тепер ми з тобою повинні дізнатись, де живе ця літера. На початку, всередині чи в кінці. Дивись, автобус. Ось літера А. Вона стоїть на самому початку. Значить, ми з тобою позначаємо, розфарбовуємо квадратик і показали, що в нас літера А живе ось тут, на початку. Тепер шукаємо у слові рак. Рак. Де тут літера А знаходиться? Ти знайшов? Ось. Я теж знайшла. Посередині. Ось літера А. В якому ж будиночку вона буде жити? На початку, всередині чи в кінці? Вона буде жити посередині. Тому що літера А в нас звук А знаходиться посередині. Ось він. Ми розфарбували. Якщо не встигаєш, став паузу. А тепер переходимо до слова білка. Де ж у слові білка літера А? Ти знайшов і я знайшла. Я навела у коло. Ось. Скажи, де вона знаходиться? На початку, всередині чи в кінці? В самому, в самому кінці. Ось її будиночок, в самому кінці. І ми отак з тобою розфарбуємо червоним кольором цей будиночок, тому що літера А, звук А на самому кінці. Ми будемо далі дуже багато таких вправ виконувати, і ти дуже швидко навчишся це робити. Переходимо на четверте завдання. Якщо не встигаєш, став стоп.
У четвертому завданні ми з тобою повинні з'єднати пунктири. Ось моє четверте завдання. Дивись, ти бачиш, тут хтось як погриз, ти бачиш цю а, літеру А. Нам з тобою потрібно з'єднати пунктири, але треба з'єднувати дуже уважно, обережно та охайно. Починаємо ми з'єднувати пунктири з самого верху. Ось верх, ти бачиш? Потім малюємо одну паличку, стоп донизу і зупинились. Іншу малюємо зверху донизу, стоп, зупинились. І потім вже коротенький пояс, стоп, зупинились. Ти бачиш? Не поспішай, роби охайно. Зверху починаємо донизу, веди, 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 стоп. Потім другу паличку зверху донизу, стоп. І от такий маленький пасок. Зроби, будь ласка, усі-усі літери А з'єднай. А коли ти побачиш отут порожню рядочок, ти повинен написати вже сам. Це дуже легко. Одну паличку зверху донизу, стоп. Іншу паличку зверху веду донизу, стоп. А потім вже між ними отакий коротенький пасок. З'явилася літера А. П'яте завдання ти зроби, будь ласка, вдома, потренуйся. Що ми будемо робити, я зараз тобі так розкажу. Дивись, п'яте завдання. Тут у нас заховалася літера А і приховала малюнок. Може, це акула, може, це якийсь кит, я не розумію. Ми повинні з тобою взяти синій колір і розфарбувати усі ділянки з літерою А. Наприклад, я знайшла от літеру А шукаю. Ось вона. Дві довгенькі палички і поясок між ними пасок. І розфарбую цю діляночку. І так ти повинен розфарбувати усі-усі ділянки, і в тебе з'явиться якийсь малюнок. А потім ти скажеш, що ж там в тебе вийшло. Треба розфарбувати повністю весь малюнок. Ти сьогодні дуже гарно працював. Я тобі хочу таку оціночку поставити. Дивись, отаке серце, яке мерехтить. Робити таке серце з пальців. Ти молодець, гарного тобі дня. До побачення, до нових зустрічей!